Здоровенькі були. Е, пройшло три тижні, як наша красунька сидить. Похудала, набагато стало легше. Гарно вона сидить. Е, вчора я заходжу е, до стайні подивитися, як вона. А гуски не видно. Вона повністю сама себе накрила пухом. Як квочка вона е, фантастична. Тобто гріє добре, обігріває яйце. Пильнує, мало сходить з гнізда, її потрібно знімати, бо інакше я бачу, що ради немає, принаймні стараємося хоча б раз в день за нею не забуваємо, закриваємо і відкриваємо, і зразу зранку її знімаємо, даємо їсти пити, щоб вона собі поїла. Ось, але з чотирнадцяти яєць я там просвічив, то я казав, що лишив шість, одне під знаком питання, а до фінішу я бачу, що добігає тільки чотири. Ну, ще до фінішу далеко нам, ще тиждень, тобто зарано говорити, який буде фініш, тому що це має бути процес вже готове гусеня, як то кажуть, вилуплене. Ну, в даний момент у нас лишилося чотири, чотири яєчка. Гніздо вона собі зробила бомбезне, пуху напустила, тепло, гарно. Е, чотири яйця. Що було з тими двома шістьма? Ну, просто були бовтуни. Через що, не знаю, дати я там не дивився, взяв просто їх викинути все. Ось такий то результат. Оплід був поганий. Якщо це шість з десяти, то було вісім ми викинули. І шість лишили. шість був оплід, там, грубо кажучи. Ти вже прийшла? Зараз хвилинку я ще трошки побалакаю. Е, грубо кажучи, сорок відсотків плоду це так собі, не дуже добре. Так. Правда? Ну нічого, маємо надію, що це молода гуска, перший рік, і вона тому так показала свій результат по заплідненості. Ось, <clears throat> побачимо, що в нас станеться з тамтими двома, тому що там мишку я вчора бачив, вона рвалася дуже на подвір'я, так як оця біла, пам'ятаю. І погнала, зараз вже передвечері сиділа на гнізді. Не знаю, чи вона буде присаджуватись чи ні, але зараз ми це все побачимо і переконаємося. Вчора там сиділа мишка, то що я казав, що з вечора вона зайшла. Ей-ей-ей! Вистрибують курчата! Зараз йдемо їсти, почекай. Оці гамнюшки малі вистрибують. Добре, заберу я їх, потім поговоримо далі. Випустив я їх, щоб вони дали поговорити. Навіть тут можна ще на них буде добре подивитися, бо вони тепер їдять. Тоді я показував, вони не давали на себе глянути. Так, як я казав, що, що в нас дві курочки і чотири півники. Ой, який хлопчисько, гарнезний. Цей хлопчисько, цей хлопчисько, то є три. І во хлопчисько. І дві дівчинки. Вроді би дві дівчинки.
Ну, скільки би не було, як то кажуть, чий би бичок не скакав, телятко буде наше. Те ж саме і тут. Скільки би їх не було, виростуть і, і такі нам пригодяться. Так, погнали. Мишка, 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 мишка. Мишка там сиділа вчора з вечора. Е, закриваємо їх там, хоча переселяю то гніздо, де ви бачили раніше. Ну, не хоче вона там бути, не знаю чого. Ось, і, і я їх тільки випустив, поки я розвернувся. Я вже вам показував, що на то місце погнала качка. Качка там знесла чотири яйця. Чотири яйця вона знесла. І несеться вона далі, бідна. Ми бачимо, вже зразу погнала. Як буде далі, хто буде тут, чи качка, чи гуска, і чи є там мишкине яйце, поки що невідомо. Гляну я потім і вам покажу. Так, там вже сіренька погнала нестися, курочка. Ось, качки то вже їхня третя яйцекладка за цей сезон. Якось так виходить, вони в нас такі продуктивні. Лізла наша качечка, перекинув оком на яйце. Ніби все гаразд. І так якось дивно, що, я казав, важко було знати, коли вона там чітко, конкретно сіла, тому що коли качка там не забираєш, не проконтролюєш. Сіла, не сіла, сама вона собі як хтось определяє свій час. І тут таке враження, що чуть не скоро лупитися би мали каченята. Ця наша дама там несеться, мені просто цікаво, чи є там гусяче яйце. І цей. Чи гусяче яйце, чи просто мишка наша собі хоче там сидіти. Ну, не будемо заважати, йдемо далі. Бачу, наша дама знеслася. Це з червоною міткою качечка. Вона у нас, як то кажуть, коли їх були вони у нас перший рік, були, ну, вони вже у нас четвертий сезон, але коли вони, ну, перший рік я їх важив, то вона була в нас найважча, тому я позначив червоною міткою. Так, що ми тут заглядаємо? Зараз під гусьми ми почистимо. І що ми маємо? Маємо яєчко. Нас цікавить, чи є у нас мишки яйця. Качече. Качече. Нема качечого нового. То було чотири, так і є, а мишка знеслася. Ось яєчко мишки. Так, заберемо яєчко мишки, а качиних нема. Молодих, а що вона так бігла, сиділа, дулася і нічого нема. Ну, нема, то нема. Ось такий у нас цей. Там теж пусто, тут пусто і мишкине яйце є. Тут у нас привіт, красуня, ко-ко. От. Що, тут є вже яєчко одне. Невідомо коли. Заберемо. О, тут у нас курочка сидить сіренька. Та що поквакче. І наша мама вернулася назад собі на гніздо. Гусей я вигнав, качки сидять, гусиця несуть.
Та й такі то от у нас справи. А, ще нам покажемо, як сидить наша ця. Як сидить наша біленька. Я казав, що я вам покажу. Поговорив, поговорив і, і все. От яка вона, як вона собі гніздо зробила. Бачите, як вона закрита повністю соломою і пушком своїм. Ну, маю надію, ми будемо з нею працювати далі, будемо живі, здорові, правда? І будемо, як то кажуть, сидіти і тримати її. Ось, бачите, як це зверху так видно, знизу так видно, як вона вся повністю покрита собі своїм пухом. Ну що, всім гарного дня, мирного неба, любові, Божої благодаті.